Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Такий імітатор крилатої ракети має свої недоліки та переваги, про які ми говоримо нижче у публікації. Як тільки у відкритих джерелах з'явилися перші вказівки, що Україна для ударів по військовим цілям на території Російської Федерації і в тимчасово окупованому Криму може використовувати перероблені радянські БПЛА типів Ту-141 та або Ту-143, це викликало певний фурор. Головним чином через ідеологію такої зброї. Тепер же ми маємо перший підтверджений факт застосування саме Ту-141 «Стриж» для ударів по військовим об'єктам Російської Федерації. Хоч цю атаку на перший погляд і складно назвати результативною. Як пише портал The Drive, у понеділок 6 лютого 2023 року губернатор Калузької області Російської Федерації Владіслав Лапша заявив, що поблизу самої Калуги впав невідомий безпілотник. Спочатку заявлялося, що цей дрон вибухнув на висоті 50 метрів, але потім виявилося, що цей літальний апарат просто зачепився за верхівки дерев та впав. Фото з місця падіння показали, що це був саме Ту-141 «Стриж», на борту якого була авіабомба ОФАБ 100-120. На наших теренах така новина не викликала особливого ентузіазму, мовляв, бавовна все рівно ж не долетіла до цілі. Але от цей епізод рашистів примусив занервувати особливо, бо безпілотник з бавовною упав лише за 150 метрів від Москви, і його проліт російська ППО вкотре прогавила. Врешті, поблизу самої Калуги є багато військових об'єктів, залізничний вузол та аеропорт, і влучання БПЛА з бомбою могло б суттєво зашкодити логістиці військ окупантів. Це повідомлення для нас цінне, бо вказує на дві речі. Перша, справді Ту-141 «Стриж» з бавовною летять на малих висотах, тому всупереч крупним розмірам ці літальні апарати й не бачить рашистська ППО. Ту-141 має довжину фюзеляжу 8 метрів та розмах крил в 3 метри, більше аніж крилата ракета Х-101, наприклад. Друга, що як бойова частина для стрижа з бавовни використовується не спеціально розроблена бойова частина, а авіабомба радянського зразка. Конкретно в цьому випадку ОФАБ 100-120 має масу 123 кг та 146 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті. Влучання дає воронку в 5 метрів та розліт уламків на 100 метрів. ОФАБ 100-120 призначена для ураження живої сили, техніки на стоянці або ж ешелонів з вантажами. І це саме те, що потрібно було, наприклад, для знищення рашистських Ту-22М3 чи Ту-95МС. Тим більше, якщо поглянемо на схему конструктивної будови безпілотника Ту-141 «Стриж», то побачимо, що уже не потрібна для цього БПЛА розвідувальна апаратура розміщується саме в носовій частині. І тут мова про доволі громіздкі аерофотоапарати перспективний А-86П і панорамний ПА-4х90. Відсік їхнього розташування позначений цифрою 10. Відповідно, замість них і Можна вкрутити бойову частину у вигляді ОФАБ 100-120. Посадковий та гальмівний парашути, які в теорії теж можна зняти зі стрижа по причині непотрібності, на цій схемі позначені цифрами 8 і 9. Але тут демонтаж просто про те, щоб зняти зайву вагу, щоб не заважала на шляху доставки бавовни на голови рашистам. Варіант зовнішньої підвіски авіабомби тут, схоже, виключений, бо єдине, що підвішується назовні, це твердопаливний прискорювач, позначений цифрою 14, і він якраз потрібен для старту безпілотника. У відкритому доступі є зображення аерофотоапарата А-86П, котрий раптом виявився непотрібний комусь із рашистів, що його вирішили продати через інтернет. Громісткість цього фотоапарата наочно показує, наскільки багато бавовни можна вмістити у Ту-141 «Стриж». Зазначимо, Україна може знищувати цілі на території Росії зі зброї українського виробництва. Про це в інтерв'ю CNN вказав секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Щодо території Росії, то нам ніхто не забороняє знищувати цілі зброєю українського виробництва. Чи є у нас така зброя? Так, є, заявив Данілов. В інтерв'ю секретар РНБО також висловив упевненість у тому, що Україна зрештою отримує винищувачі F-16 американського виробництва. За його словами, це лише питання часу. Вони обов'язково будуть. На жаль, тим часом ми втрачаємо наших людей, виборюючи свою незалежність. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.